Інформації про той тиждень, який скоро відбудеться.
Значить, я вже в тому залі говорила про наш проект «Європейська література в українському контексті, українська література в європейському контексті». Значить, цей проект стартує з україно-норвезьких днів в Осло. Значить, на сьогодні вже повністю узгоджена програма. Програма дуже насичена. Програма складається з двох днів активних, значить, третій день у нас йде на зустрічі ще. Значить, перший день це доволі професійний. Ми будемо зустрічатися з найбільшими видавництвами Норвегії. Значить, вони всі зголосилися на виступи, представлення найкращих своїх авторів і книжок. Значить, потім у нас будуть індивідуальні зустрічі з видавцями і з агенціями, які теж пропонують скандинавську літературу. Значить, але в наші поїздки їдуть не тільки видавці, а і перекладачі. І тому частина наших зустрічей буде присвячена спілкуванню саме українських перекладачів з норвезькими. Ну, як завжди, це основна проблема. Значить, щоб були у нас добрі перекладачі, і щоб в Норвегії теж були перекладачі, які б перекладали наших авторів. Тому ми і розділили так україно-норвезькі дні, що один день ми слухаємо і знайомимося з літературою, бо дійсно ми, як відмітив Саша, все ж таки дуже мало знаємо про цю літературу, тільки дійсно то, що більше всього перекладено російською. Ну, на жаль, така тенденція. І тому послухати з перших джерел значно цікавіше. Тим більше, коли видавці розказують, то вони розказують завжди з великим ентузіазмом і дуже цікаво. Це набагато цікавіше, ніж іноді читати російські переклади. Значить, другий день буде присвячений українським дням. Тобто всі українські видавці значить, будуть мати змогу представити своє видавництво персонально. Тобто всі видавці, хто хочуть, представляють своїх найкращих авторів. Значить, і до нас прийде достатньо велика кількість норвезьких видавців, з якими ми будемо спілкуватися і в індивідуальних зустрічах, де зможемо теж, ну, скажімо, тут донести інформацію про наших українських авторів, які ми могли би зацікавити норвезьке видавництво. Тобто основна задача взагалі цих зустрічей – це знайти точки перетину. Тобто зрозуміти норвезьку літературу, яка була би тут цікава для нашого читача, і донести свою українських авторів до норвезького читача. Це, повірте, доволі складна задача. І Вона завжди одним видавництвом це вирішити неможливо. Я доволі багато зустрічаюсь з видавцями і знаю, що коли є доволі велике представництво якоїсь країни, завжди сприймається це набагато цікавіше і для видавців тої країни, куди ти їдеш. Значить, також у нас буде доволі цікава така зустріч, семінар, коли будуть зустрічатися тільки перекладачі. Тобто в тому семінарі участь видавці не беруть. Тобто, якщо видавці будуть пробувати знайти точки перетину особисто, то ми наслідуємо мету, щоб і перекладачі змогли порозумітись між собою. Тому що все ж таки ми тут будемо прислуховуватись до наших перекладачів, що вони нам будуть радити. Все-таки вони можуть прочитати оригінали, вони більше знають наші смаки, вони можуть знайти і підібрати видавництво українське, яким би підійшла книжка. Тому що не кожна книжка, яка цікава для перекладу перекладачу, може конкретно підійти видавцю. Можуть вони не попадати в видавництво, можуть бути інші питання. Тому ці питання постійно виникають, і щоб вони якось вирішувалися швидко, от ми і хочемо налагодити такі контакти. Але на цьому я не думаю, що закінчується якраз норвезький або скандинавський проєкт. Якщо ви пам'ятаєте, цей проєкт розрахований наш більше на 5 років. І далі наступним кроком буде, ми захочемо бачити тут авторів норвезьких точно так же, як якщо ми зацікавимо норвезьких видавців своїми авторами, ми хочемо, щоб наші автори теж представили свої твори і себе особисто в Норвегії, щоб вони зацікавили видавців. Тобто, в принципі, цей проєкт передбачає таку трьохсторонню, значить, професійні видавці-перекладачі. Не знаю, можливо, будуть окремі в майбутньому поїздки перекладачів. Я не можу сказати наперед зараз. Але от то, що авторські будуть обміни, то це безперечно. Значить, от так от коротко про цей проєкт. Я про розвиток його не буду говорити, бо можу говорити багато. Це, в принципі, буде відомо, тому що ми постараємося всю свою поїздку максимально зафільмувати. І зразу ж по приїзду ми спробуємо викласти багато інформації. Зразу ж в інтернет це буде відомо, значить, на яких порталах і на яких ресурсах це буде знаходитися. Для того, щоб ту інформацію, яку ми отримали, не лишилася тільки в тих видавцях, які їдуть. Щоб ця інформація стала, скажімо, доступна для значно більшої кількості зацікавлених людей.
Зрозуміло, що підготовка до того проєкту тривала доволі довго. Ми готували його. Ну, почали ми готувати. Значить, серйозно вже так ми взялися в травні, в червні. Хочу сказати таке, що якби не було другого координатора норвезького Ірини Сабор, я думаю, що нам би було дуже тяжко, а може і неможливо підготувати настільки якісно ці україно-норвезькі дні. І також я хочу відмітити, що відгук цей проєкт ну, отримав в дуже багатьох організаціях. Значить, я звернулася і в посольство Норвегії, за що я йому вдячна за допомогу фінансову. Посольство України в Норвегії теж мені організаційно допомагало зі всіх сторін, навіть з таким доволі тяжким для українських видавців питанням, як пересилка книжок в Норвегію для подарунку бібліотеки і для того, щоб ми могли показати свої книжки норвезьким видавцям. Також ми отримали не тільки від посольства допомогу, нас фінансово ще підтримав і фонд Open Ukrainian, Відродження і норвежський фонд Fritt Ord. Бо ми не сподівалися. Значить, але, як не дивно, ця тема стала дуже, ну, цікавою для багатьох. Значить, все це буде проходити під егідою Норли. Ну, це відома організація для багатьох тут. Значить, ми узгоджували всю нашу програму практично з цією інституцією, прислуховувались до її порад. Ну, подивимося, приїдемо, і подивимося, як нас вийде це. Принаймні, ми будемо старатися, щоб вийшло якісно. В принципі, коротко все.
Так, дякую.